Вітаю, мої друзі, і ми сьогодні поставимо таке питання, чи стане Україна наддержавою, світовим гегемоном. Ой, вибачте, так питання не можна ставити, тому що як ми поставимо питання, так і буде дана на нього відповідь. Якщо ми поставимо питання, чи стане, то тут зараз налетить куча хейтерів і почне свою цю всю тему проводити, що не стане, що в нас керівники гамно, що в нас народ такий дурний, що вибрав Зеленського, і що ото Росія, і тому подібне. Війна, програємо. Це хейтери, от якщо ставити питання чи. Якщо ми поставимо питання коли, то якісь там мрійники скажуть, ну може й колись, ну будемо чекати. І тут будемо чекати, ми вже тут треба потерпіти, потерпіти, почекати, почекати, і все зміниться. Так нас вчили. От вже потерпів, потерпів, вже його положили оці шість досок, виносять з хати, і вже для нього все змінилося. І не може ж так бути, і не може ж так бути, я б-б-б-б-б-б-б. Людина йде, відкриває TikTok, дивиться, як на картах Таро там сидить якась жінка і гадає, і каже, ядерної війни не буде, бо тут випав якийсь там король Пентаклі чи ще щось. І починає оце все толкувати. Оце типічні наші ждуни, які терпіли, як кажуть, які чекають, що щось зміниться. Як ставить нормальна культурна людина, яка хоче змінити світ, питання, вона ставить, як зробити так, щоб Україна стала гегемоном. Відчуваєте різницю? Як ви поставите питання, так воно і буде здійснюватися. Правильно поставлені питання ведуть до правильних відповідей. І от ми заговорили за культуру, бо ж у нас таке питання, а що ж є Україна? От хтось скаже, ну я так люблю дивитися, як наш там герб, я люблю дивитися на наш прапор, я от сижу, вболіваю на Олімпійських іграх, я сижу, вболіваю за Кличка, я сижу, вболіваю за нашу футбольну збірну, коли там 11 мільйонерів проти других 11 мільйонерів копають гопку, і я відчуваю цей інстинкт мисливця, інстинкт націоналіста, ну так. Чи з такими людьми варто плисти в одному човні? Тому що, ну, як би сказати, чи ви впевнені, що ті люди, які вболівають за 11 чи 22 мільйонера, можуть відповісти на питання, як зробити Україну гегемоном? Напевно, що вони увлікаються чимось трошечки іншим. Після того, як Україна стане гегемоном, то і любий футбол буде виграватися легко і просто. Ми просто будемо генетично кліпати вже здатних до футболу хлопців та дівчаток.
Значить, напевно, що не зв'язано це ні з гербом, ні з територією, ні з історією. Зараз історія, культура. Та ви знаєте, що таке історія і культура? Історія — це хто дивиться в історію, той дивиться в минуле. І щоб добре розуміти історію, треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки, а не те, в кого був пісюн більший і хто більше мордував, який народ. Цим займаються, оце я кажу, хлопці, які люблять випити 100 грам. Вони, відповідно, сідають, п'ють 100 грам і возвеличують свою націю, либо сплюндровують свою націю. Що ж таке нація? Попробуй візьми, розберися, да? Ну, якщо ти визначився себе як українець, то ти вже українець. Якщо ти себе визначив як канадець, то ти вже і канадець. <laughs> Цікаво, це ж самовизначення. Це просто людина собі придумала в голові, що вона відноситься до якоїсь нації. А якщо дійсно взяти цю всю спільноту людей і сказати, що в цій спільноті людей якісь є, ну, дійсно, спільна історія не десь там далеко, десь там в минулому, позаминулому столітті, ну, в минулому там трошечки вона і є, а ось десь недавно, що в нас є спільна емоційна історія, пов'язана, наприклад, з майданами, з війною і тому подібне. І що ти з цими людьми, як би сказати, живеш і взаємодієш. А що ж таке економіка? А економіка — це в нас стосунки між людьми за допомогою речей. Ну, як так грубо висказуватися, да? Тобто все зводиться до того, що у вас є спільнота людей, і ви між собою спілкуєтеся. І ця спільнота людей прагне чогось досягти. Що таке гегемонія? Гегемонія, в першу чергу, це економічна річ. І коли ми в економіці виробляємо щось настільки унікальний продукт, який забезпечує всі наші потреби. Ну, багато унікальних продуктів. Тому, щоб говорити про гегемонію, треба дивитися вперед, в науку. Бо якщо хтось почне розказувати, що його там дід вирощував свиней на одному зерні і не використовував ніякої хімії, і в нього бики були по тоні і тому подібне, то скажіть мені тоді, якщо ваш дід такий був хороший господар, хазяїн, чого ж він ходив в кирзових чоботях? Да, ну бо просто питання, насправді виробництво на той час не було настільки сильним і крепким. Коли ми зараз нас показують, як вирощують бройлерів, там нескінченна, як би сказати, така велика стайня, одна, друга, третя, і там вони один одного туляться, їх дуже багато, і кормлять їх прогресивними кормами, це соєва макуха, там додають різноманітні вітаміни для того, щоб був повний набір і тому подібне.
І ось культуру, яку ми хочемо успадкувати. Ну, це ж не теперішня культура, це, ой, не колишня культура, це ж не те, що нас іде з віків, оце кормити поросята, кормити кури, кормити телята. Ходила баба, відро носила з тими, щось там калатала і кидала, і тримала те одне порося і дивилася, як воно їсть. Але ви ж так не поводитеся. Ви взагалі повиїжджали в міста і живете в квартирах, в багатоквартирних будинках. Що це означає, що один до одного стіночкою притулюєтеся, щоб економити тепло, щоб менше платити за газ, щоб менше платити за стінку, бо ж з другом один з одним ділите стінку, і тоді менше пеньонця потрібно використовувати на те чи інше. Щось воно не складається, що ви тої української культури, про яку ви розказуєте. А тепер достаньте свій телефон. Що у вас там за телефон? А? Кучмофон? Кучма обіцяв вам зробити мобільний телефон, і ви, напевно, всі користуєтесь кучмофоном. От у мене корейський, який в Китаї зібраний. А до нього десь там кобальт в Конго добутий, а літій з Болівії привезений, щоб зробити телефон. Тобто ми бачимо, що майбутнє воно пов'язано з тим, що потрібно співпрацювати з багатьма людьми з різних географічних точок, з різною історією, яка в них була десь далеко в минулому. І що праця людини головніша, ніж те, носієм якої ти культури є, яка в тебе етнічність і на якій ти мові розмовляєш. Ви вже ж бачили, що зараз новий iPhone виходить, він має синхронний переклад одночасно, коли ти говориш з іноземцем, він тобі зразу перекладає, що той іноземець говорить, бо настільки далеко зайшов штучний інтелект. Не знаю, наскільки ідеально це все відбувається, але зміст в тому, що торгувати ви можете і обмінюватися ідеями ви теж можете. А для гегемонії що потрібні? Потрібні ідеї. Тому що, щоб створити телефон, потрібно розбиратися в надпровідниках, вміти робити дисплеї і тому подібне. Але є речі цінніші, ніж комп'ютери, телефони і тому подібне. Верніше, це не речі, це суб'єкти. Це ми, люди. І виробництво людей теж є досить сильно затратним. Ми виробляємо людей, як сказати, ну, не тільки під час сексу, як дехто подумав, а й коли приводимо їх в дитячий садок, школу, даємо освіту, що освіту це є наукову, що психологічну освіту, тому що емоції грають дуже велику роль, і, відповідно, дається ще освіта фізична, щоб міг потягуватися, займатися спортом, щоб нормально харчуватися вмів і тому подібне. Ось тут уже набагато складніша річ. І як ж нам перекроїти багато, як кажуть, столітню культуру надання тої освіти за пару хвилин? Тільки за допомогою філософії. Сприйняття за допомогою філософії тої чи іншої освіти. І розуміння, що культура має служити людині, а не людина має служити культурі. Для чого нам так нав'язують, що мова, культура є настільки важливими? Для того, щоб ми дешево працювали, не задумувалися про питання, як зробити, а придумували питання, чого ми тупимо, чого ми робимо. Я часто от з старшими людьми спілкуюся, і вони роблять якісь такі речі ну, незрозумілі, непонятні, да? Просто по привичці. Чого ви це робите? Тому що моя мати так робила, тому що мій батько так робив. Так от, для того, щоб змінити, ну, своє становище, потрібно зрозуміти причини і наслідки. Чому так відбувається і як зробити, щоб відбувалося по-іншому. Якісь там традиційні речі, вони не спрацьовують, спрацьовує тільки діалектика. Традиційні речі — це є консерватизм, який сповідує партія Порошенка. Відповідно, що це означає, консерватизм? Що ми застрягаємо на тому самому місці, що в нас немає ніякого розвитку. Вони говорять: поступовий розвиток, поступовий розвиток. Ніяких ривків, ніяких змін різких еволюційних, тому що вся еволюція відбувається за допомогою революції. У нас є там Кембрійський взрыв, наприклад, да? Вибух, Кембрійський вибух, коли утворилася маса різноманітних тварин, родів, отам, ми хребетні, там якісь панцирні повзають і тому подібне. Ну, смисл всіх оцих челюсних змін в тому, що виникла можливість створювати скелет. І цей скелет либо був всередині, либо був назовні, отак скажемо. В раків назовні, а в нас всередині цей скелет. От і вся, от відбулася революційна річ, яка перетворилася в еволюцію, в наше розуміння і тому подібне. В ссавці так само відбувається різка зміна, що з'являється куча родів різних ссавців, бо вигодовують молоком, турбота про покоління. Яка в нас турбота про покоління? Дуже тяжко питатися. І коли ми, наші люди, затрачають час на те, щоб ганити сьогодні владу, Ну, то ви її поганите, просто прийде інша точно така сама влада. Потрібно ставити питання, як зробити Україну могутньою. І коли ти починаєш лізти, як кажуть, за сходинкою, от хтось каже, треба сучасне технологічне виробництво. А що треба для того сучасного технологічного виробництва? А щоб воно було вигідне, щоб була ліквідність. І починаєш розбиратися, що таке ліквідність, які технології. Ну, відповідь, щоб влада не крала, це дуже-дуже легке насправді питання. Потрібно ще вписуватися і в світову інфраструктуру. Тому що зробити телефон без літія, ну, по суті, а ні, в нас є літій, а без кобальта, ну, а того, може, в нас там немає, да? А вже в нас немає кучі технологій, і ще в нас може бути дороге виробництво, добування чогось і тому подібне. Тобто хтось каже, треба вписуватися в світову кон'юнктуру і в ній працювати. Але як бачите, як ми вписуємося в світову кон'юнктуру, то в нас виходить, що нас приймають як село. От є місто, город, це там Америка. А ми є село. І причому не об'єднане село, причому наша місцева еліта готова пригибатися під оте місто, яке там знаходиться в Європі, в Штатах, і, відповідно, давати їм всякі преференції не для того, щоб наші люди були кращими, а для того, щоб самим могти керувати, щоб якось тримати владу, хоча б якось людей заспокоювати. Правильні зміни, які кожен українець може робити, вони зв'язані тільки з мисленням. І хтось каже, мислити як мільйонер. Ну, мільйонери мислять так, тому що вони вже народжуються в сім'ї мільйонерів, либо спілкуються з тими людьми, які входять в круг спілкування з мільйонерами. Да? Про що вони мислять? Вони мислять, як збільшити свій капітал. В нас капіталу немає, в більшості, по крайній мірі. І не може бути в більшості того капітала. В нас ми прості люди, які працюють, знаходяться десь на пенсії, і навіть на пенсії людина хоче працювати, людина хоче спілкуватися, людина хоче знайти вихід, як би сказати, того досвіду життєвого, який вона здобула. Тут не тільки вихід ще потрібен, тут ще потрібен аналіз, тому що людина здобула життєвий досвід, але вона ще й не проаналізувала, в чому він заключається. І поділитися цим досвідом з підростаючим поколінням. І ще й правильну комунікацію встановити. А комунікацію встановити дуже-дуже важко. Тому що всі вважають, що ти старий, що ти нічого не досягнув, що ти нікому не потрібен, що ти просто там пенсію получаєш. І ці люди теж, ну, думка цих людей теж має нас стосуватися, щоб цей досвід не пропав, тому що любі помилки — це є досвід.
Встановлення каналів з молоддю, звичайно, це саме перша річ, тому що у нас молодь любить всякі рілси, любить ютуби дивитися, ну, більшість тікток дивиться і тому подібне. І потрібно спілкуватися і пояснювати, що це, як ти мислиш, дуже важливе. Тому що якщо в нас будуть люди більш-менш одинаково мислити прогресивно, в них буде розвинуто якраз все правильно, діалектично, то діалектик з діалектиком спільну мову знайде і встановить комунікацію, об'єднається і буде вирішувати питання, як Україні бути прогресивною державою, як Україні не просто вписатися в світову кон'юнктуру, а стати центром світової кон'юнктури. І людина буде цим жити, і громада буде цим жити. А якщо немає філософії, то людина починає жити всякою дурницею. Спочатку мріє стати багатою, а потім залазить в долги, в кредити, з яких вона не може вилізти, не розуміючи, що є капіталісти, є банкіри, які, ну, якщо не загонять мільйони в кредити, то вони не зможуть бути багатими. Вони так мислять, вони розуміють, що потрібно, щоб в тебе в боргу були мільйони, тоді ти будеш мільярдером. По-іншому це не працює. Коли ж наша молодь буде думати, як зробити Україну багатою, відповідно, як об'єднатися над тим, не просто над якимось флагом чи гербом, тільки тоді ми зможемо перемогти.